У четвер, 4 числа, о 4 дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти, потім ще напроти та ще напроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипенятами. Якраз із пилипенятами у цей час пиляв Пилип поліно з лип, притопив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка, але мишка раз прийшла до кішки, уклонилася кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою під кущем з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не переплакала, їй плакати нема коли. Привіт! Мене звати Мороз Мар'яна, я методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що прямо впливає на успіх дитини в читанні, але часто залишається поза увагою. Це артикуляція, здатність правильно та чітко вимовляти звуки. Чи бувало у вас таке, що дитина читає повільно, ковтає або плутає звуки і не може вимовити складні слова або уникає читання вголос? Це може бути не просто небажання або лінь, а наслідок недостатньо розвиненого артикуляційного апарату. А тепер уявіть, що м'язи рук не натреновані. Малювати чи писати стає важко. Так само і з мовленням. Якщо язик, губи та щелепа слабкі або не координовані, говорити та читати буде складно. Давайте сьогодні поговоримо, як саме артикуляція впливає на читання. Якщо язик і губи не рухаються чітко та швидко, дитині складно вимовляти слова, а отже і складно читати правильно. Якщо є труднощі з окремими звуками, мозок автоматично пригальмовує під час читання, йому важко їх правильно розпізнати та вимовити. Якщо дитина соромиться своєї вимови, вона намагатиметься уникати читання вголос, а без практики навичка читання буде розвиватися повільніше. Гарна новина в тому, що артикуляцію можна та потрібно тренувати. Для цього існують спеціальні вправи, які зміцнюють мовленнєві м'язи та допомагають дитині не лише говорити чітко, а й читати швидше та впевненіше. Сьогодні ми розберемося, у якому віці формується артикуляція та які проблеми можуть виникнути. Чому чітка вимова допомагає швидко читати? Які страхи та труднощі виникають у дітей через погану артикуляцію? Як допомогти дитині подолати труднощі? Я вам покажу сьогодні дієві вправи, які допоможуть покращити артикуляцію та прискорити читання. Тож залишайтеся зі мною, буде багато корисного та практичного. Тож у якому віці формується артикуляція? Розвиток артикуляційного апарату – це поступовий процес, який починається ще до народження дитини та триває протягом перших років життя. Дитина проходить кілька важливих етапів, кожен з яких впливає на формування правильної вимови та майбутнього читання. Давайте розглянемо, що відбувається в перший рік життя. Тут починаються перші кроки у мовленні. На цьому етапі дитина реагує на звуки, починає гулити, агу, гу-гу. Вчиться контролювати руки губ та язика, повторюючи окремі склади баба, мама. Починає наслідувати інтонацію дорослих. Що важливо в цей період? Багато говорити з малюком, співати, використовувати різні інтонації, щоб стимулювати розвиток мовлення. Наступний рік життя – це перший, третій. Тут йде активне освоєння звуків. Дитина вимовляє більшість голосних та простих приголосних м, б, п, д, т, н. Починає освоювати складніші звуки, але може спрощувати слова. Собака, бяка. Артикуляційний апарат ще слабкий, тому можливі зміни або пропуски звуків. Що важливо в цей період? Читати вголос прості віршики, грати в ігри з повторенням звуків, звертати увагу на правильну вимову. Наступний рік життя – це третій, четвертий. Тут формуються основи мовлення. Переважна більшість слів стає зрозумілою для оточуючих. Дитина намагається вимовляти шиплячі ш, ж, ч та свистячі с, з, ц, але може їх змінювати. Починає формуватися фонематичний слух, здатність розрізняти схожі за звучанням звуки. Що важливо в цей період? Виконувати вправи для язика та губ, читати ритмічні вірші та скоромовки, навчати дитину уважно слухати та повторювати звуки. А у 5-6 років йде активне вдосконалення мовлення. Дитина освоює складні звуки р, л, дз, дж. Вимова стає чіткою з правильною інтонацією. Мовленнєві м'язи достатньо зміцнюються для чіткого відтворення звуків. На що потрібно акцентувати увагу у цей період? Найперше – це тренувати вимову скоромовками, розвивати дрібну моторику, адже вона пов'язана з мовленням, уважно слухати дитину та виправляти помилки. У 6-7 років дитина готова до читання та навчання. У нормі дитина має правильно вимовляти усі звуки рідної мови. Формується швидкість мовлення, необхідна для плавного читання. А що робити, якщо дитина у 6-7 років ще має труднощі з артикуляцією, запитаєте ви? Якщо у цьому віці є порушення вимови, це може ускладнити навчання читанню. Дитина може плутати літери під час читання, читати повільно, неправильно розуміти слова через неточну мову, уникати читання вголос. Давайте розглянемо, як же краще покращити артикуляцію в дитини. Ось декілька порад від мене. Регулярно виконуйте з дитиною артикуляційні вправи. Використовуйте скоромовки для тренування мовленнєвих м'язів. Перевірте у спеціаліста фонематичний слух. Чи добре дитина розрізняє схожі звуки. Працюйте над мовленнєвою впевненістю, щоб зняти страхи та скутість. Чим раніше почати працювати з артикуляцією, тим легше дитині буде освоїти читання, покращити вимову та розмовні навички. А тепер давайте я поясню, чому артикуляція важлива для читання. Багато батьків не пов'язують правильну вимову звуків із читанням. Здається, що це різні процеси: одне говоріння, а інше вміння швидко впізнавати букви та слова. Але насправді між ними є тісний зв'язок. Чітка артикуляція допомагає правильно сприймати звуки. Коли дитина добре вимовляє звуки, її мозок краще їх розрізняє.
Це критично важливо для фонематичного слуху, здатності чути та розрізняти навіть схожі звуки, наприклад, с і ш. Якщо фонематичний слух недостатньо розвинутий, дитина може плутати букви під час читання та письма, наприклад, д, т, ш, с. Артикуляційні навички також формують швидкість читання. Коли дитина читає, вона не лише бачить букви, а й промовляє їх подумки. Це називається внутрішнім артикулюванням. Якщо м'язи язика, губ і щелепи слабкі або неправильно працюють, цей процес уповільнюється, що зменшує темп читання. Артикуляція допомагає правильно відтворювати слова. Якщо дитина не може правильно вимовити слово, вона буде гальмуватися під час читання, намагаючись розібратися, як його сказати. Наприклад, якщо у дитини проблема з вимовою звуку «р», вона може автоматично пропускати або замінювати слова з цим звуком під час читання. А тепер давайте розглянемо зв'язок між мовленням та письмом. Якщо дитина неправильно вимовляє звуки, вона може писати слова так, як чує їх у своїй спотвореній артикуляції. Наприклад, якщо вона змінює «с» на «ш», то може написати «шапка» замість «сапка». Чітка вимова формує впевненість у читанні вголос. Якщо дитина соромиться своєї мови або боїться неправильно вимовити слова, вона намагатиметься уникати читання вголос. Це може уповільнити розвиток навички читання та зменшити любов до книг. Отож, робимо висновок. Розвинена артикуляція – це ключ до швидкого, правильного та виразного читання. Вправи для губ, язика та щелепи допомагають зміцнити мовленнєвий апарат, покращити вимову і, як наслідок, підвищити швидкість читання та грамотність дитини. Давайте розглянемо, чому виникають проблеми з артикуляцією. У дитини може бути недостатній розвиток артикуляційного апарату. Слабкі м'язи губ, язика, щелепи роблять вимову нечіткою. Учень робить пропуски та спотворює звуки. Якщо дитина має порушення мовлення, то в читанні вони стають ще більш помітнішими. У дитини занадто швидке читання. Коли дитина намагається бігти очима по тексту, її артикуляція не встигає за мозком. Відсутність звички до чіткої вимови. У повсякденному житті дитина говорить швидко і неакуратно, а під час читання це проявляється ще більше. Також тут може бути недостатня мовленнєва практика, якщо дитина мало говорить або з нею мало спілкується. Проблеми з дрібною моторикою також грають важливу роль. М'язи рук язика розвиваються паралельно, тому важливо тренувати і руки теж. А може бути слабкий тонус язика і губ дитини. Якщо язик ледачий, він не може швидко переміщатися після вимови звуків. Також може бути присутня невірна артикуляція звуків. Якщо дитина з дитинства неправильно вимовляє звуки, це закріплюється як звичка. А тепер, власне, і поговоримо, як же виправити ці проблеми. Отже, перше – це зробити читання приємним, не змушувати дитину, а мотивувати через гру. Хвалити за зусилля, а не тільки за правильність. Проводити артикуляційні вправи – це зміцнює язик, робить мовлення чіткішим. Використовувати скоромовки – вони допомагають розвинути швидкість і точність мовлення. Розвиток артикуляції – це основа чіткого та швидкого читання. Якщо дитина має труднощі з вимовою, це не проблема, а лише сигнал, що потрібно трохи потренуватися. А зараз я поділюся з вами добіркою ефективних вправ для покращення артикуляції, які допоможуть дитині чітко вимовляти звуки під час читання. Перше – це артикуляційні вправи для язика. Наприклад, годинник. Висунути язик і повільно рухати ним зліва направо, торкаючись куточків губ. Гойдалка. Висунути язик і торкатися ним верхньої, а потім нижньої губи, наче маятник годинника. Голочка. Витягнути язик якомога далі і утримувати 5-7 секунд, а потім розслабити. Чистимо зубки. Проводити язиком по внутрішній стороні зубів, спочатку верхніх, а потім нижніх. Наступний блок вправ – це вправи для губ. Жабка-слоник. Широко посміхнутися, показуючи зуби, а потім скласти губи в трубочку, повторювати так 10 разів. Наступна вправа – надуємо кульку. Надути щоки, потім повільно випустити повітря через маленьку щілинку між губами. Вправа – поцілунок. Витягнути губи наперед, наче для поцілунку, а потім різко розтягнути їх в посмішку. Наступний вид вправ – це вправи для щелепи. Перша вправа – це жувальна гумка. Хай дитина уявить, що пережовуємо жуйку, роблячи великі кругові рухи щелепою. Ще дуже ефективна вправа – бегемот. Широко відкривати рот, наче позіхаємо, а потім повільно закривати. Наступні вправи для чіткості звуків у словах. Перша вправа – це скоромовки. Тренуємо вимову складних комбінацій звуків, наприклад, бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Наступна вправа – вибухові звуки. Повторюємо чітко і голосно звуки П, Т, К, Д, Б у словах. Наступна вправа – це голосне читання з дзеркалом. Читаємо текст перед дзеркалом, слідкуючи за рухами артикуляційного апарату. А зараз зупинюся детальніше на скоромовках. Чому вони важливі для розвитку читання? Скоромовки – це чудовий інструмент для розвитку чіткої вимови та покращення навички читання. Вони не просто забавні, а ще й мають важливий логопедичний ефект. Вони розвивають артикуляцію. Скоромовки змушують мовний апарат працювати активніше. Язик, губи та щелепа виконують складні рухи, що допомагають дитині чітко вимовляти звуки у звичайному мовленні під час читання. Також скоромовки покращують швидкість і плавність читання. Коли дитина тренується вимовляти скоромовки швидко, вона вчиться контролювати темп мовлення. Це дуже важливо для виразного читання, адже допомагає не поспішати і водночас не спотикатися. Також скоромовки формують правильну дикцію. Діти, які часто практикують скоромовки, набагато рідше ковтають звуки, зміщують склади або переставляють букви місцями. Також скоромовки дуже гарно впливають на увагу та концентрацію. Щоб правильно вимовити скоромовку, потрібно бути уважним і слідкувати за кожним звуком. Це допомагає дитині краще зосереджуватись на тексті під час читання. І також скоромовки зміцнюють мовленнєві м'язи. Як і будь-які тренування для тіла, скоромовки зміцнюють м'язи рота та полегшують вимову складних звуків і роблять мовлення виразним. Як використовувати скоромовки для читання? Давайте розглянемо. Спочатку повільно та чітко розказуємо. Вимовляємо кожен звук, слідкуючи за артикуляцією. Друге – це читаємо в різних темпах. Спочатку повільно, потім поступово пришвидшуємо. Використовуємо дзеркало, слідкуємо за роботою язика та губ. Повторюємо із закритими очима.
Це допомагає краще зосередитись на вимові. Ось приклади скоромовок для тренування. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Хитру сороку спіймати мороку, а на 40 сорок 40 морок. Під горою у загоні білі гуси, білі коні. Заболіло горло у горили, бо горила забагато говорила. Купи кіпу-кіп, кіпу-кіп, купи. Купи кіпу-кіп, кіпу-кіп, купи. Отож, скоромовки – це ефективний і веселий спосіб покращити вимову, швидкість та виразність читання. Використовуйте їх у щоденній практиці, і ваша дитина читатиме набагато впевненіше та чіткіше. Якщо ви більше хочете знати корисної інформації, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.